З початком зимової холоднечі на Прикарпатті розгорнуто понад 4 сотні пунктів незламності. Ними опікуються ДСНС, Національна поліція, Держпродспоживслужба, низка державних підприємств та органи місцевого самоврядування. Уведено в дію як мобільні, так і стаціонарні пункти незламності.
Відповідно до розрахункових потреб в розрізі районів було створено в Верховинському районі 35, в Івано-Франківському 140, в Калуському 77, в Коломийському 94, в Косівському 32 і в Надвірнянському 35 пунктів незламності. З 2 жовтня цього року всі пункти незламності розгорнуті та функціонують і готові до прийому відвідувачів та надання всіх послуг, передбачених постановою Кабінету міністрів України.
У разі тривалого аварійного відключення електроенергії чи опалення пункти незламності є своєрідними острівцями безпеки, стабільності та обігріву. Як правило, функціонують цілодобово і безкоштовно для тимчасового перебування людей.
В цілому за минулий рік в нас було близько 25 тисяч відвідувачів в пунктах незламності. Найбільше відвідувачів було в період блекауту, період відключення, масового відключення електроенергії, відповідності і теплопостачання.
Наразі усі пункти незламності укомплектовані генераторами, джерелами резервного електроживлення та мобільного зв'язку. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.